Прірва в самому центрі столиці на Бульварно-Кудрявській вулиці в Києві провалився асфальт. Рух центральною частиною міста впродовж дня був ускладнений. Нелі Ковальська розлогіше.
Від самої ночі рух на цій ділянці вулиці закрито. Поліція пускає автомобілі в об'їзд. Просто посеред проїжджої частини яма завширшки у шість метрів. Асфальт тут ще й досі вкритий піском та глиною. Півночі цією вулицею текли потоки брудної води. Провалля тут сталося близько першої години ночі. І тільки завдяки цьому жодна машина не провалилася і ніхто не постраждав. Вночі тут просто не було автомобілів. Глибина цього провалля понад два метри. Нині комунальники яму ще більше розкопали. Намагалися зрозуміти, де і чому прорвало. Дізналися.
Діаметром триста міліметрів труба. Ну, в зв'язку з старінням обладнання.
Без води через аварію залишаються вісім житлових будинків.
Я чоловікові сказала, щоб набрав води, то я це тільки йду, то була ще вода, звісно, а зараз вже не знаю, зараз вже.
А коли ще вранці була?
У пів сьомого я йшла, була вода.
Близько одинадцятої біля провалля з'являється цистерна з питною водою. До неї одразу вишиковується черга.
Так, девочки, кто первый сзади?
Комунальники запевняють, вже до вечора водопостачання буде відновлено. Сьогодні ж обіцяють поновити рух Бульварно-Кудрявською вулицею.
Я думаю, что сначала будет временное покрытие, после этого будет и асфальт.
Неллі Ковальська, Дмитро Орлов, Т С Н, один плюс один.